Ох йо! Це прям. <laughs> Це цілі списи такі лежать. Братуха. Вибач. Хо-хо-хо, він полетів просто, подиви. Не розумію прикола. Ні, народ, я це просто відмовляюсь розуміти. Від цих модів Майнкрафт уже просто зійшов з ума. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо проходити Майнкрафтик. Але опять-таки незвичайний, тому що я додав суперкрутецький мод, який, знаєте, що робить? Він дасть мені змогу крафтити супер длиннючі крафти. Ну прям отакі, поняли? На весь монітор. <laughs> В общем-то, що для цього потрібно? Для цього потрібно, по-перше, скрафтити верстак. Але перед початком того, як я буду крафтити верстак, я би хотів вас попросити підписатись на канал, долучитись до телеграм-каналу, тому що туди я закину саме цей датапак, і ви з легкістю зможете його скачати і перевірити. Спробувати пройти Майнкрафт, як то кажуть, з длиннючими інструментами. В общем-то, для початку що ми робимо? Ми крафтимо найзвичайніший верстак, а далі будемо вже вибирати, і що саме ми там скрафтимо, я не знаю. Предметів, наскільки я знаю, доволі багато. Правда, все, що там можна скрафтити, я ще поки що не знаю. Так, я крафчу собі верстак, це найголовніше. І мені потрібно, що. Опа, я вже бачу длинний лук, братва. <laughs> Ха-ха-ха. Так, хорошо. Пишемо long. Опа. І ми бачимо все таке длиннюче, крутецьке, бомбезне. В общем-то, що ми можемо скрафтити взагалі? О, нічого. Я поняв. <laughs> Хорошо, давайте зробимо палички. А що в нас тут є? Залізна сокира, кам'яна, залізне кайло, кам'яне кайло, дерев'яна сокира. Опа. І дерев'яний меч длинний. Що він робить, я не знаю. Убиває у воздусі, я поняв, хорошо. Так, тоді що ми робимо? Робимо дерев'яну сокиру і крафтимо велику дерев'яну сокиру. Ви подивіться на ню. Це прикол? <laughs> Яка вона здорова. <laughs> Так, а що ж ти можеш? Почекай. А ну. Обалдеть! <laughs> Оце прикол. Оце прикол, я вам скажу. Диви. Диви, вона все тупо виносить. Так, вона і листя може ламати разом з листями дерево. Обалдеть, 19 дуба у мене вже є. Оце супер. Оце супер. Так багато дерева у мене ще не було ніколи. А велике дерево завалиш? А ні, велике не може. А отако. Опа, нормальний баг. <laughs> Так почекай, у нас уже ніч, мені треба щось придумати. Давайте зробимо зараз длиннюче дерев'яне кайло. Обов'язково. Обов'язково длиннюче дерев'яне кайло мені потрібно. Обов'язково фастом. Давай, Сань, бемк. Є. Опа, да, дерев'яне кайло длиннюче є. Я не знаю, що воно робить, якщо чесно. Давайте сюди знову long напишемо, я його скопіюю прям, щоб якщо що, все було у мене супер. І давайте відразу зробимо длиннючий меч, тому що я його бачу. Обалдеть, як? Так, почекай, це кайло. Це меч. Ну він не б'є далеко. А, він просто запулює далеко. Жесть! Обалдеть. А що робить кайло? Так, стриваємо. Надо зараз верстак забрати. Можна? Великим, великим. Великою сокирою. <laughs> Так, стривай. Великий pickaxe мені потрібен, це кайло. Давай, давай, давай спробуємо. <gasps> Ух ти йо! Ух ти йо! Ні. <laughs> Ха-ха, прикольна штука, я вам скажу.
Йо. Ні, ви знаєте, це нормальна движуха. Проте зараз буде ніч, мені нема що їсти. І я вже бачу павука. Ну, павук, ти вибач, але можна тебе якось так прям, ну, далеко запулити. Опа. А ще знаєте, що я замітив, що воно не ламається. Всі оці предмети, вони повністю. Диви. На дерево залізло. <laughs> Ні, це мені подобається. І ти пішов геть. А ти що тут забув? Пішов від мене. Братуха. Я на дерево запулив. Так, це все зрозумів, мені треба дочекатися дня. Тому що вночі, якщо чесно, трішечки неохота оце все робити. Ух, йо, де скелет? Коротше, поняв. Я все це розумію. Опа, розбилось, і м'ясо є. Слава Богу, все є, дивіться. І м'ясо є, і зомбаків купа, і я голодний, і ніч, і що робити? Ну, щось придумаємо. Бемк. Мені треба каміння, правильно? Правильно, тому що треба прокачати все, що я подобував. Ох, йо, аж звуки пропали. Так, давай, Сань, вилазь уже звідси. А то ну його в баню за цими всіма зомбаками, скелетами. Ще кріпера мені тут не вистачало. Мені в минулому відео всього вистачило всяких мутантів там. До речі, якщо ви хочете відео з мутантами і з вебочкою, то обов'язково за це потрібно поставити лайк. Прям реальний, конкретний, величезний лайк. Тому що, ну як же ж без цього? Без лайків вебки не буде. Ні, не буде. <laughs> Так, що в нас тут є? У нас є великий меч, і потрібно зараз якось нам дочекатися справжнього дня. Тому що вночі прям взагалі не варік. У мене є одна вовна, у мене немає взагалі що їсти. І тут прям, ну, супер-супер так незручно, я хочу сказати. Тому що є певні проблеми. По-перше, ніч, треба переждати ніч. Тому я пропоную просто постояти трішки АФК. Ну, народ, що хочеться сказати? Кенти горять! <laughs> А я не горю, а мені байдуже, а мені байдуже. А я спускаюся, а я живу. Опа, опа. Так, що тут є у нас? Курка, іди сюди. Ху-ху-ху. А вона ж повільне падіння, вона так не помре. Я поняв. Мені цікаво, знаєте що? Чим відрізняються потужніші інструменти від оцих дерев'яних? Тому я пропоную зараз зробити наступним чином. Мені треба скрафтити, получається, так-то. Мені треба скрафтити кам'яне кайло, кам'яну сокиру, можна навіть кам'яний меч. Я думаю, це нормальна штука. Ще трішки паличок, бемк. І давай робити. Кам'яний меч сюди. Кам'яна сокира, будь ласка. Кам'яна сокира є. І кам'яне кайло велике. Бемк, все. Ми дерев'яне викидуємо. Ух йо! Це прям... <laughs> Це цілі списи такі лежать. Так. Тільки не кажіть, що в них більший масштаб. Ух йо, ні, вони потужніші. Вони добре потужніші, і це можна перевірити, знаєте на чому? На кайлу. Давай спробуємо. Непогано. Дам. Ну, якщо чесно, до такого мене життя не готувало. <laughs> Я хотів би просто знайти поїсти щось. І треба ще меч затестити. Якщо дерев'яний закидував настільки далеко, то що буде робити, наприклад, діамантовий? От мене це супер цікавить, якщо чесно. І я би хотів знайти, ну, як мінімум, щось поїсти. Ну, можна й село, звісно, але похавати щось потрібно обов'язково. Опа, кури. Непогано. Кури, кури, ципи, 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 ципи. Опа. А, ну на курах ми, якщо чесно, і не перевіримо. Ну, можна А ні, блін, попутав. Я хотів перевірити на курях, але, якщо чесно, не вийшло. Ну, що ж поробиш, що ж поробиш? Ще перевіримо, ще перевіримо. Все попереду. Так, ми крафтимо, ми жаримо м'ясо, і зараз все буде у нас потужно. Так, братва, ми пожарили трішечки курочки, і можна і захавати. І зараз ми підемо на пошуки справжніх пригод. Я би, якщо чесно, спустився уже до печери. Так, почекай. Оцього, мабуть, не треба було робити. Добре, що я не задамажився від падіння. Це супер. Так, пічка головне. Все, let's go. Пішли звідси. Просто пішли звідси. Мені треба село. Обов'язково. Так, братва, ми знайшли село. Nice. Погнали. Зараз найголовніше, знаєте що? Перевірити оцей велетенський меч та на големові. <laughs> Мені здається, це буде супер. Так, кошак, тебе ще тяжко зловити. А от голема, попасти по големі буде добре. Ану. Що це за штука? Опа, він підривається. Обалдеть, я ж не знав. На курях це не працювало. Тихо, я його виніс, почекай. А залізо? А можна мені заліза, будь ласка? Я поняв. Треба все брати в своє кайло. Так воно ще жарить все відразу. Вау! А знаєте, що я хочу сказати? А це потужно, тому що воно не просто все ламає, воно ще й пережарює все. Це максимально круто. Мені здається, це прикольно, хіба ні? Диви, бемк. І все просто пожарило. Так, треба зробити смолоскипів трохи. Бемк. І зробити дещо супер важливе. Ось таке. Теперки ми в печері будемо бачити абсолютно все. І ми знайшли, до речі, заліза купу. І знаєте, що за допомогою цього заліза можна зробити? Прокачати всі наші речі. У мене є 14 злитків, і я би хотів обов'язково дещо затестити. По-перше, ми робимо меч. По-друге, ми робимо сокиру. А по-третє, ми робимо залізне кайло. Бемк. І є в нас щось длінне. А ну, long. Що ми бачимо? Залізну сокиру, залізне кайло сюди і залізний меч. До речі, в нас ще є Long Diamond Sword. Ох йо. Що в нас тут ще є? Золоте яблуко, лук. Ну, в цілому не супер багато крафтів, але я би з допомогою них хотів би пройти Майнкрафт. Так, цікаво, сокира буде ламати камінь? А чого вона так? Чого вона так довго ламала верстак? Розкажіть, будь ласка. Але я десь там чув відьму. Ти є відьма. Ти зламала мені крила. Іди сюди. Ух ти йо! А це що за двіжуха? Що там поламалось? Це від чого? Ух йо! Що таке? Що відбувається? Ух йо, це капець, так тихо. Мені бажано щось поїсти. Я ж нічого не взяв, погнали в село знову. У мене немає нічого похавати, треба щас там сіна зібрати якось, я не знаю. І пожерти нормально. Так, де ти? Сіно? Можна до тебе, будь ласочка. Ти де було? Я правда, знаєте що? У мене є одна велика ідея. Що буде, якщо я оцим кайлом зламаю сіно? Ух ти йо.
Братуха. Вибач. Хо-хо-хо, він полетів просто, подиви. Вжух. І не маю. Зато в мене є купа сіна. А за допомогою цього сіна я можу, знаєте, що зробити? Правильно, похавати. Ну тепер проблем з їжею у мене наполовину немає. Правда, в мене був заповнений інвентар якоюсь ерундою, проте я вже це все виправив. І що ми можемо зробити? Правильно, відправитись на пошуки діамантів, тому що я був би не проти зробити повністю діамантовий собі сет. Так що, let's go! Опа, тихо. А я не получаю урон від падіння якось. Так, пішов геть. Ох йо, він прям ламає всю землю. Він його тупо викидає через стіни. Так. Йо, як ти копаєш? Ти ще потужніше, чим кам'яне валиш. Диви. Бем, просто розніс все. Заліза купа. Давайте зробимо собі хоч броню якусь, я не знаю. Все, залізний сет на базі. Можна йти всіх валити. Так, що в нас тут є? У нас тут в цілому все супер. Ми просто спускаємося чим понижче, а там уже копаємо собі печеру. Правильно? Отако ось бемк. Щоб довго туди не спускатися, то ми трішечки підкоп... Я не получаю дамаг від падіння. Що за двіжуха? Так, скелет! Ти знаєш що? <laughs> Пішов геть. А ти що? Ти теж хочеш? На! Боже, це круті пушки, я не знаю. Це крута, крута зброя максимально. І мене знаєте, що тепер цікавить? По-перше, як мені залутати ендерперлини? Це перший нюанс. Другий нюанс, як мені вбити дракона і блейзів. Так, ну тут уже діаманти 100% повинні бути, тому давайте спробуємо спуститись нижче. Я сподіваюся, я бедрок не зламаю. Я би дуже був радий його не зламати, проте я знайшов діаманти. І ще діаманти, лол. Таких тут уже купа, оказується. Обалдеть, бемк. Ми вже можемо прокачати собі наші діамантові Ох, я тут стільки діамантів! Хто наспавнив? Признавайтесь, хлопці, дівчата. А? Там ще зверху. <laughs> Капець їх купа. Так, що ми робимо? Правильно, робимо багато палок. Що тут позабували, розкажіть, га? Ідіть звідси. Так, що мені потрібно? Мені потрібно діамантове кайло, обов'язково. О, де там що ще є? Діамантова сокира, обов'язково. Діамантовий меч, обов'язково. Фух, давайте. Діамантовий меч. Зробили. Діамантове кайло зробили. І діамантову сокиру. Бемк теж зробили. Залізне що? Правильно, можна викинути, воно... Диви, яка сабля! Та вона більша за мене в раза 4. Так, але все ж таки я хотів би перевірити ось це кайло. Прям, диви, як воно в інвентарі виглядає. А що, якщо його викинути? Хо-хо-хо-хо! Це прикол. Я поняв. Братуха, вибач. А чого ти руду не зламало? Це якась халепа, вона вже руду не ламає. Нічого просто не випадає, воно тупо руйнує. Пішли за залізною. Де моє залізне кайло? Алло, воно мені вже потрібне, оказується. Братуха, вибач, що я тебе викинув, чесно, ти мені треба. Мені, ви знаєте, я не проти обсідіан знайти десь. Але де його знайти? Тут уже ламінарії попадали з неба, спрути якісь, тут уже купа всього, проте тут є зомбі, яких я хочу своїм батогом так би... Не поняв. А, так тут прикол в цьому, що я можу вилізти просто.
Братва, диви, що можу! Диви, що можу! Обалдеть! Куда впав? Let's go! Йо, а це потужна штука. Коротше, братва, знаєте, що я зрозумів? Що є невеличкий баг. Заключається він в тому, що якщо ми вилітаємо дуже-дуже високо, дивіться, високо, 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 високо. І в мене тоді ввімкнувся крит. Пожди, на якій висоті? 4000. Обалдеть. Я не розумію чому, але минулого разу у мене ввімкнувся чомусь креатив з оцею штукою. Як це вийшло? Обалдеть. Ні, мені це подобається дуже сильно. <laughs> Ха-ха. Так, а що робить сокира? Так, ну. Ні, вони мене задамажити можуть, окей. Це звичайний меч із дуже великим демеджем, але я би хотів спробувати затестити сокиру. А ну. Що це було? Коротше, сокира щось не працює. А ну, мені треба до лісу якогось. Let's go. Треба ліс. Ось до він. Де сюди. Так сокира не працює! Що прийшов до мене? А, треба праву кнопку нажати. І вона просто все винищує, подиви. А кайло? Ні, кайло просто ламає цілий чанк. Все, це я поняв. Ладно, пішли звідси. <laughs> Ні, з меча я просто в шоці, якщо чесно. Меч — це найкрутіше, що придумало людство, якщо чесно. І мені ще є що затестувати, тому що треба скрафтити лук. Навіть три лука, а павутиння в мене нема. На жаль. А як то зробити? Так, павучки пішли геть. Що там по павутинню? Три штуки є, нормально, можна зараз скрафтити собі. Почекай, поки що скрафтити не можна. Де мій верстак? Ще кріпер підірвався. Боже, у мене вже хп нема. Обережно. Мені треба скрафтити лук. Для початку хоча б один. Хоча б один лук. Let's go. Є така тема. Так, треба ще нормально так павутиння. Зараз я спробую знайти якось. Але де павуки? Трішечки. О, бачу одного. Одного точно бачу. Let's go. Затестимо. Цікаво, чи можна цей меч зачарувати. Було б непогано. <laughs> Ха-ха-ха. Так, братуха, дякую за павутиннячко. Все, мінус павучара. Ха-ха-ха, мені подобається. Так, і знаєте що? Я готовий дещо перевірити. Мені потрібно, виходить, скрафтити ще два лука. Окей, це easy. Easy максимально. Максимально easy. Робимо бемк і робимо великий лук. Раз, два, три. Long bow. Right click to shoot. Окей. Давай викинемо стріли, чи можете стріляти без них? Поняв. Я поняв. Я поняв. <laughs> Ха-ха-ха, прикол. Є просто біда. Мені потрібно попасти якось в пекло. Для того, щоб попасти в пекло, правильно, що треба зробити? Набрати води, щоб залити лаву водою. Потім ламаємо.
Що, вже не працюєш? О, все воно працює. Погнали. Так, де лава наша? Ось до щось тече. Ось до щось тече, ось до у нас є залізне кайло, яке трішечки менше ламає, але все ж таки ламає. Ні, там нема лави нормально так. Що тут нижче в нас є? В нас є лава. Ось до якесь одне джерело. Так, тут спавнер цілий. Можливо, я тут золоті яблука знайду. А ну, let's go. Зачароване навіть є. Навіщо воно мені? Я тут полубог, диви, що можу. Бем! Лава, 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 лава. Розливаємо. Нам треба багато обсідіана. Для чого? Щас поясню. Опа, обсідіан добувся? Да, 8. Є, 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 обсідіан. Супер. Так, ми робимо що? Правильно. Ми робимо запальничку для того, щоб піти в пекло. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14. Опа, easy. Підпалюємо і погнали. Ну ось ми і в пеклі. Але... Ага, я поняв, без проблем. Боже, як класно по пеклі передвигатись просто з допомогою цього крюка. Це неймовірно бомбезно. Так, Блейз, ти так зі мною не шуткуй. Я тільки не знаю, чи я можу в лаві горіти. Бо те, що від падіння в мене немає демеджа, це хорошо. Але можна, будь ласочка, щоб ти помер? Дякую. Палка не випала. Окей, тут є ще блейзи в нас. Але мені бажано знайти спавнер. Як це зробити? Ладно. Ага, ти не дамажиш. Лук не дамаже, прикинь. Він бракований. І палки не падають. Не розумію прикола. Ні, народ, я це просто відмовляюсь розуміти. Я можу його відкрити? Ні, це що за прикол? О, оце кайло працює. А оце кайло просто тут не працює. Я поняв. Ну, затестити затестили, но з командних блоків я просто в шоці. Так, цікаво, а що в нас тут з ендерменами? Можна перевірити, друже? Так, тільки поїж, будь ласка. Опа, дякую. Так, ну що, старий, перевіримо на тобі мій меч. Опа, а перлина тут як тут. І з тебе випала теж, у мене вже дві. Обалдеть. Ладно, народ, повернемось тоді, коли я буду в пеклі. Ну що, друзі? Ми тут, баг з хлібом так і не зник, але я хочу дещо тут перевірити. По-перше, мені треба дещо затестити. Що саме? Це залізний меч, який обов'язково треба тестанути. Лук. Ага, я поняв. Я поняв, як це працює. До мене дошло. Я зрозумів. Чи робить тут діамантове кайло? Не робить. Окей. Чи робить тут сокира? Сокира працює, дай Боже. А що робить залізне кайло? Ламає. Все, все супер, все працює, я довольний. Але є в мене деяка ідея, деякий сумнів цього всього. У мене є залізний меч, який ви бачите перед собою. І дайте я вам нагадаю, що він робить з мобами.
І він полетів. Ендермен полетів. Лагами, багами, але він полетів. А що буде з ендердраконом, мені цікаво. От що може бути з ендердраконом? Проте Майнкрафт уже лагає, він уже відмовляється, розумієте, дивись. Майнкрафт уже в шоці. Від цих модів Майнкрафт уже просто зійшов з ума. Просто конкретно так зійшов, залагав. Я це розумію, добре, хорошо. Не потрібно було цим кайлом користуватись. Ну, окей. Так. Що якщо поламати всі кристали? Що якщо поламати всі кристали луком? Я їх майже всі поламав. Диви, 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 диви. Лук, бемк, зламав. Бемк, зламав ще один. А, ти, друже, давай з лагами, багами вже спустись. Я хочу на тобі перевірити меч. Прям дуже сильно. Ну, капець як хочу. Ну, диви, він просто не хоче працювати. Просто не хоче працювати. Так, друзі, щоб все не лагало, мені довелось просто перестворити світ. І тепер дивіться, все працює максимально правильно. Так, що мені потрібно? Мені потрібно знову просто взяти, поламати всі кристали і дочекатись, поки дракон сяде. Тому що я хочу дещо затестити. Як мінімум, ось цей меч. От прям дуже сильно хочу його затестити. Давай, дракоха, давай, просто сядь, будь ласка, я тебе прошу. Приземлись, сядь, зроби, щоб все було потужно. Зроби все красиво. До речі, у мене з'явилось яблуко. Но зараз ми його провіримо. Я хочу просто оцим мечем разок довбанути дракона. Цікаво, чи він кудись полетить, чи на нього воно не працює. Хто зна, хто зна. Але зараз ми це перевіримо. Дракон! Ні, на нього не працює. А в цього меча хороший damage в діамантового. А якщо отако? Угу, це не працює. Окей. Тоді мені, виходить, треба нормально валити. Ох йо! Ох йо! А яблуко то хороше! Яблуко дійсно бомбезне. Блін, а надовго? Ну нормально так, нормально. <laughs> Яблуко хороше. <laughs> Можна сказати, що воно навіть краще, ніж зачароване. Проте є одна проблема. Я можу його бити тільки тоді, коли він тупо приземлився. Ух йо! Ні, тихо. Санчелос. Давай. Давай, дракон. А, яблуко повернулось! Так воно прям нескінченне. Так, дракон, йди сюди. Давай, як тебе пробити? Нормально, easy. Б'ю, їм яблуко. А я можу тебе бити? Отако. Тихо, ану, дракон. Ні, я його вдаряю, ні? Дивись на хп його. Да, вдарив! Оце точно вдарив. Тихо, ану. Опа! Хо-хо-хо! Іди сюди. Не можу попасти. О, попав! Попав! Даже без лука можу. Ну, у мене є оцей великий, але він його не дамаже просто. Ну, я чесно не можу його тупо валянути. Ну, просто не можу. О, попав. Коли ти приземлишся, друже? Ти можеш, ну, вже всістись, будь ласка. Відпочинь, сядь, приземлись, там, поплюйся своїми цими штуками якимись, я не знаю, зроби що-небудь. Цікаво, чи можна оцею штукою просто розвалити півенду? Ну, звісно, можна. Про що я думав, коли це питав? О, і дракон знову починає лагати. Коротше, як я зрозумів, оцей лук добре нагружає всю систему. Добре нагружає систему, і дракон починає ламатись. Тому, скоріш за все, воно все й почало лагати, бо я цей лук використовував дуже часто.
Я, друзі, не знаю як, але він якось помер. Чесно. Він просто лагав, лагав і помер. Як це відбулось, я не знаю. Але оцей лук краще не використовувати. Він лаганий максимально. Ух, йо, ну ти виглядаєш зі сторони. Хорошо, так виглядаєш. Диви, дракон ще досі летить, типа, вмирати. Я не розумію, з чим це пов'язано, скоріш за все з тим луком, але ще обов'язково нельзя використовувати діамантове кайло, тому що воно ламає повністю всю гру. З вами був Саня, всім пока!